Сьогодні сьоме травня, ранок, і поки немає яскравого сонця, вирішила трошки пробігтися по саду і зняти відео, що в даний час квітує у мене в білому саду. Ось уже починає квітувати Дейція Ніко. Це біла кімната, тут в основному квітують саме білим. Квітує лапчатка, ось сестринська фіалочка, також біла. І це вже відквітувала спірея Грефшайм, а це спірея кантонська плена. Різниця, вона так, вона дуже схожа із спіреєю сірою Грефшайм. Різниця тільки в тому, що у неї, як бачите, махрові квіточки. Це ще молоденький кущик, він тільки в тому році був сюди посаджений, але маю надію, наросте доволі швидко. Знов же лапчатка і красуня спірея Вангутта. За нею уже розквітає тамарікс, ще його називають бісерником. Знов же білим квітують, тут у мене три дерени, дерен Сайберіан. Ось ранньою весною він має зелені листочки, а потім вони будуть ось такого кольору, як листя пенстемона. Ну, можливо, вони не настільки красиві, звичайно, <clears throat> дерени, як квітує та ж сама Вангутта, але все рівно основну тему білого кольору вони підтримують. І ось далі ще одна спірея Вангутта і Дейція Ніко. Дейція Ніко, вона невисока, і от саме оцей весь простір вона має зайняти такою плюшечкою, широкою. І на задньому плані це сніжноягідник. Я його купувала як мають бути там не білі такі ягідки, а рожеві.
Ну, поки, поки я так і не зрозуміла, вони були біленькі з рожевеньким таким легеньким нальотом. Можливо, ще за те, що кущик молоденький, точно сказати не можу. І ось зараз я спробую відійти, можливо, вдасться мені попасти в кадр, щоб було дві спіреї Вангутта. От бачите, вони по різних краях цієї композиції, і біле цвітіння, воно через, від однієї вангути через три дерени переходить в іншу вангуту, створюючи ефект квітуючого саду. Ну, що в мене? Ось іще е, вона не квітує, звичайно, це вербаха куронішики, але її біло-рожеві кінчики виглядають як цвіт. Ну і ось вже почала квітувати вейгела Єва Ратке. Це, звичайно, ось іще одна красуня, це калина бульдонеж, калина розеум. І перед нею дерен елегантисима. Що я хочу сказати, що ну, настільки, настільки аномальна весна. А, бачите, я ось пропустила ще Вейгелу Олександру. Настільки аномальна весна, що, здається, за травень місяць взагалі переквітує все. Будемо бачити.